Дуже насиченим видався минулий тиждень для волейболісток южненського «Хіміку». Свій старт у двадцять четвертому чемпіонаті України підопічні Сергія Голотова у зв'язку з тренувальним збором у Туреччині трохи відклали та першу гру першого туру провели лише шостого жовтня. У цей день до Южненського палацу спорту «Олімп» завітав вінницький клуб, який зараз носить назву «Білозгар Медуніверситет». Зрозуміло, ніхто не очікував напруженої боротьби у зустрічі між чотириразовим чемпіоном України та одним з аутсайдерів Суперліги. Тим не менше, Сергій Голотов з повною відповідальністю підійшов до стартової гри чемпіонату. У цей день «Хімік» не дав гостям жодного шансу та цілком впевнено виграв з рахунком три нуль. Вінничанки зуміли набрати по партіях від дванадцяти до сімнадцяти очок. У повторній зустрічі сьомого жовтня тренерський штаб «Хіміку» вдався до експериментів зі складом, унаслідок чого дівчата з Южного ледь не поступилися у першій партії та програли у третій. Рахунок першого сету говорить сам за себе – двадцять вісім двадцять шість на користь господарок паркету. Друга партія далась «Хіміку» значно легше – двадцять п'ять десять. Але у третій перемогу святкували вже вінничанки – вісімнадцять двадцять п'ять. Все ж таки хімічки дотиснули гостей у четвертій партії та здобули чисту триочкову перемогу з рахунком три один.
Первые игры наши, тем более с таким, мы попались с таким соперником, чемпионами Украины. Ну, в принципе, каждый год мы так попадаем на Южный. Может быть, это, это и плюсы, и минусы свои. Вчера мы, конечно, чуть-чуть начали вроде неплохо, середину провалили, а потом вроде вторую партию мы собрали, даже вели. Ну, естественно, опыт есть опыт. И никуда ты не пойдешь и не попрешь, потому что девчонки, конечно, в Южный, это, это мастерство. У нас молодая команда, вот, новые люди. Естественно, всегда это тяжело, потому что когда команда сыграла хотя бы пару лет вместе, уже можно что-то требовать, что-то давать, какой-то результат. А когда команда постоянно омолаживается или меняются игроки состава, естественно, это надо время.
Выиграли две игры, впечатление нормальное. Немножко не сделали то, что планировали, даже умудрились партию проиграть. Но я думаю, что это, скорее всего, не заслуга этот соперника, а исход наших экспериментов. К сожалению, команда еще не сыграна. Как вы знаете, шесть человек покинуло в прошлом году команду. Ну, считайте, что делаем новую команду сейчас, поэтому приходится экспериментировать. Ну и в то же время молодым игрокам дать поиграть. Хотя их не оправдывает то, что они могли проиграть партию дома.
Но так, то, что планировал, некоторые моменты я доволен, некоторыми моментами нет.
Лише два дні було у «Хіміку» на перепочинок. Вже десятого жовтня у першій грі другого туру підопічні Сергія Голотова приймали у Палаці спорту «Олімп» Сєвєродонецьку «Сєвєродончанку». Цей суперник був вже значно серйознішим за вінницьку команду. «Сєвєродончанка» завжди була у числі претендентів на медалі та могла дати бій будь-якому супернику. У поточному сезоні дівчатам Гарія Єгіазарова не вдалося провести повноцінну літню підготовку у зв'язку з подіями на сході України. Отже, команда з Сєвєродонецьку розпочала чемпіонат у недостатньо зіграному стані. У першій грі десятого жовтня «Хімік» сповна скористався з таких обставин та виграв без особливих проблем. Дві перші партії по двадцять п'ять чотирнадцять та третя двадцять п'ять вісімнадцять. Загалом цілком впевнені три нуль. Можливо, саме та легкість, з якою далась перемога волейболісткам з Южного, і зіграла з «Хіміком» поганий жарт у повторній зустрічі одинадцятого жовтня. Вже у стартовому сеті у підопічних Сергія Голотова розпочались проблеми. У кінцівці господарки паркету програвали двадцять двадцять три, але зуміли врятувати партію, перевели гру у овертайм та виграли з рахунком двадцять сім двадцять п'ять. Після цього, здавалось, усе встало на свої місця. «Хімік» впевнено виграв і другу партію двадцять п'ять чотирнадцять. Але у третьому сеті усе розпочалось спочатку. Гості з Сєвєродонецька відчайдушно боролись за кожний м'яч та зуміли виграти двадцять п'ять двадцять три. Шанс закінчити гру у четвертій партії мав «Хімік», який досить довго лідирував з цілком пристойною перевагою, але гостям вдалося вистояти та схилити вдачу на свій бік двадцять сім двадцять п'ять. Отже, два два у великому рахунку та тайбрейк. На початку п'ятої партії «Хіміку» прийшлось зовсім сутужно. Початок за гостями чотири нуль, що вже досить суттєво для вкороченого сету. Але тут, нарешті, волейболістки з Южного проявили характер та бійцівський дух та виграли тайбрейк з рахунком п'ятнадцять дванадцять. Отже, четверта перемога «Хіміка» на старті та перше втрачене очко. Адже за рахунку три два переможець отримує не повноцінні три бали, а лише два. Ну і вітаємо сєвєродончанку з чудовою грою та з придбаним очком. На жаль, тренер гостей Гаррі Єгіазаров дуже поспішав з від'їздом після довгої гри та на прес-конференцію не прийшов. Отже, представникам засобів масової інформації довелося обмежитися бесідою з Сергієм Голотовим.
Такую нехорошую службу сыграла первая игра, когда там по четырнадцать очков партии давали. Я думаю, это все-таки, хотя я настраивал команду, это просто недонастрой в первой партии пошел.
М, Думаю, только в этом причина. Позволили команде играть, разыграться. Свободно Северодонецк играл. Я думаю, ну, нельзя допускать было, конечно, до пятой партии. Надо было четвертой партии решать все.
Что не получилось? В четвертой партии вроде бы все шло под диктовку, восемь три, восемнадцать одиннадцать. Все рядом было.
М, Я думаю, что игроки четвертой зоны, игроки четвертой зоны недостаточно убедительно сыграли. Не в пример игрокам, доигровщицам из Северодонецка. Думаю, в этом причина. Плюс на приеме много ошибок сделали.
Сейчас ошибки на приеме. В принципе, вчера вы вроде бы неплохо сыграли в этом именно. Чем-то Север удивил на подаче или это все
Да абсолютно, абсолютно нет. Любая игра, это на первое, э, при определенном уровне мастерства, это настрой. Его просто сегодня не было. Вот и все ходили, никаких эмоций не проявляли, только в пятой партии, что в концовке нач- началось.
Какие выводы сделали по этой игре?
Выводы, ну, по, по горячим следам делать выводы как бы неправильно. Думаю, переспим с этим хоть один день, завтра будем делать выводы. Но выводы будут серьезные, я думаю. Дома допускать такие игры, я думаю, что неправильно.
Как вы полагаете, Северодончанка в этом сезоне сможет вмешаться в борьбу за медали, или это был ее просто случайный успех?
Э, Ну, мы еще не видели Тернополя, мы не видели Луцка, мы не видели Запорожье, хотя с ними на турнире играли. Я сейчас ничего не могу сказать, начало сезона, поэтому я не могу сказать об уровне всех команд.
У другому турі Орбіта та Галичанка здобули по дві чисті перемоги, набрали по дванадцять очок та очолюють турнірну таблицю Суперліги. На один бал менше у «Хіміку», який йде третім. Трохи підправити таке становище підопічні Сергія Голутова зможуть вже у наступному турі. двадцять четвертого та двадцять п'ятого жовтня «Хімік» у Запоріжжі поміряється силами з місцевою «Орбітою».